Учасниками нашого сьогоднішнього форуму стали представники громадських організацій, представники органів влади. Нам було важливо зрозуміти, чи все ж таки влада та громада – це партнери, чи є конкуренція.
Чим би ви не займалися, в якій сфері ви б не працювали, скільки б у вас не було часу вільного або зайнятого, нічого вам не забороняє долучатися до захисту прав людини, бо це може робити абсолютно кожна людина.
Коли проводять соціологічні дослідження, корупція в топі завжди серед проблем, про які говорять українці. Тому я вважаю, що ми всі разом маємо докласти зусиль і виправити ситуацію.
Для того, щоб розвиватися в певній сфері, нам дуже потрібна відповідальність і цінувати власний час. Тому що коли ми починаємо розуміти ціну власного часу, ми починаємо цінувати час інших людей.
Якщо ви вмотивовані, якщо ви знаєте, що і для чого ви робите, у вас завжди це вийде. І саме ми творимо ці зміни в наших громадах, в наших сім'ях, в нашій країні.
На сьогоднішньому форумі я почула багато прикладів дійсно ефективної співпраці і влади, і громади. І я дуже щаслива бачити е, таку велику кількість людей, які хочуть щось робити, які знають, що вони хочуть робити, і мають чіткі плани.
Обласний форум «Дієві та впливові» мав на меті об'єднати багато громадських організацій нашої області. І не лише об'єднати, але допомогти створити соціальні зв'язки, які в майбутньому переростуть в партнерство, в нові ідеї, в нові проекти. Маємо надію, що нам це вдалося.